Володя, десь ти намахуєш. Якщо ти дійсно великий майстер, то майстри такого рівня чужу роботу не переробляють. А якщо беруться, то ціна буде така, що дешевше заново буде переробити. Тому тут висновок такий. Або то ти накосячив, або ти такий великий майстер, що берешся за таку роботу, хоч би якусь копійчину заробити. Такий коментар написали мені під відео, де я переробляв епоксидку на сорок п'ятому кутику, бо замовниці не сподобалось. Якщо ви собі накрутили бігудей, що Володька великий майстер, то я вас розчарую, хлопці. Володька простий хлопчина, невисоковольтний, з села родом, який щось трошки вміє робити руками і знімає е, про то все е, відео і викладає в TikTok. Тому видихніть, я ніколи не претендував на статус великого майстра. Е, в мене є золоте правило, я ніколи не відмовляю людям. Якщо їм підходить ціна і їм підходить час, терміни очікування, зробимо все як для мами. Я взагалі вважаю, що майстерність заключається не в тому, що по прямій вклав плитку, все, я там супермайстер. От знаєте, коли провірка от на майстерність, коли треба от з гімна і палок зробити цукорку. От оце тоді включаються мозги і, і от треба вийти з тої ситуації. Зараз маю переробку душового піддона. Ну, розлізся в людини, розумієте, душовий піддон. Чотири роки постояв і повністю все розлізлось. Ви кажете, по вашій логіці, якщо великі майстри е, не переробляють, то що її? Знаходити таких самих некомпетентних людей, які цей душовий піддон зробили, і щоб знов через чотири роки переробляти, чи як? Чи може на С Т О, де ви заїхали і вам щось погане зробили, ви приїжджаєте на інше С Т О і вам що кажуть? Ні, тут погано зроблено, їдьте звідси. Не так. Вони кажуть, грубі гроші, переробляють. І все. І дві сторони задоволені. Тому в мене на будові, що там казати, зайшов Сашко Ірпінський, каже: Вова, тут халтура, тут халтура. Я кажу: Саня, можна переробити? Ну а що ні, каже, зробимо все як для мами. Все, жим-жим-жим, попереробляв, і всі довольні, всі щасливі. Так що от е- якось так.